Тепер ми нарешті знаємо про мирний план Трампа. Венс, його кандидат в віце-президенти, дав інтерв'ю одному там подкастеру, де ходить дуже багато різних консервативних представників. Дональд Трамп там був на подкасті, так зване шоу Шона Райана. У нас буде відрізок, що там наговорив Венс на нашому телеграм-каналі, і там буде посилання на це більше інтерв'ю. Посилання буде в описі до цього відео, долучайтесь. Що сказав Венс, по суті, про мирний план Трампа? Це важливо знати, як вони мислять, що вони хочуть робити. Ми багато чули про те, який може бути мирний план. Наприклад, Помпео лобіював мирний план, при якому Трамп надає максимальну кількість зброї. Україна давить на Кремль, Кремль поступається, і мир на гарних умовах для України відбувається. Це з планів наших друзів. У нас є окреме відео про план Помпео. А Венс сказав зовсім інакше. По-перше, він почав делегітимізовувати цю оборонну війну, він почав зрівнювати нас з московитами, почав казати, що всі, хто думають, що тут є добро у вигляді України і зло у вигляді московитів, дуже сильно помиляються. Да, Московія неправильно зробила, що напала на Україну, але от Україна є от корумпована країна. От це його доказ, довід, дорогі друзі. Він намагається цим аргументом начебто пояснити, що це не війна за суверенність, це не війна в рамках міжнародного права, це не війна, яка, по суті, шокувала всю Європу, тому що таких війн не було. Це не війна просто схиблених кремлівців імперських, які хочуть відновити свою імперську суть, свою колоніальну імперію, далі піти на Польщу, на Балтію. Це все не про це. Це просто через те, що Україна корумпована, ви розумієте? От така в нього дуже тупа логіка. От Орбан, якого Трамп називає найвеличнішим політиком Європи, от він не корумпований. Він, по суті, там підганяє всі медіа під державу, під свій власний контроль. Тобто, от, то це не корумпований політик, а от Україна корумпована повністю і таке інше. І далі, звісно, він почав говорити про війну. Він, як завжди, ця історія людей недалекоглядних, які не бачать причин і наслідків. У нього BlackRock, інвестиційний фонд і загалом американські компанії, вони винні у війні, вони ці оборонні компанії, їм дуже вигідно, бо у них ростуть акції. Розумієте, це наслідок. Те, що зараз збільшуються оборонні бюджети, і те, що ростуть акції оборонних компаній, це наслідок. Оборонні компанії ніколи не були ініціатором цієї війни. Це саме можна сказати про тих, хто продає газ і нафту. А чого ви ж там, трампісти, розповідаєте там про нафтовиків, про газовиків? Що ж ви не розповідаєте, що вони теж заохочені в цій війні, бо нафта вгору пішла? Ну, абсолютний бред, ви розумієте? Тобто він каже про те, що на сьогодні американський політикум тримають в руках оці от компанії оборонні, змушують цю війну продовжувати. Розумієте? До речі, республіканців основних напрямок саме на оборонні компанії, вони лобіюють їх інтереси. Спитайте ж у своїх колег там в Сенаті чи в Конгресі, не вони чи є там головними бенефіціарами даної війни, розумієте?
Ну і далі Венс продовжив про умови, які вони хочуть. Він так сказав, скоріше за все будуть. Це замороження на теперішній лінії фронту, створення буферної зони демілітаризованої і на українській стороні, і на московській стороні. Український кордон посилюється, і Україна, по суті, зберігає суверенність і незалежність, але повністю позбавляється права війти в НАТО, в Союз і в будь-який інший інституційний союз. Тобто з мови Венса, кандидата в віце-президенти Трампа, по суті, у Трампа і у Венса погляд то який? Що Україна навіть в Європейський Союз вступити не може, розумієте? І загалом по цій ідеї, що ми стаємо зараз на цій лінії, а що там з Курщиною? Вона нам їде чи як? Як там, пан Венс, що ви там скажете? Чи нам відходити з території московитів, а от московитам з наших територій не відходити? Так виходить, чи як ви це бачите? Ну і загалом він почав говорити, всі, хто мають відбудовувати Україну, це європейці, це ні в якому разі не московити. Він не сказав про московитів. Він, по суті, знімає з них відповідальність. Знову ця шарманка, як у Трампа було про те, що Трамп великий лідер, вони його почують, домовляться за наш рахунок з вами. До чого ведуть такі домовленості? Ці домовленості, по суті, ведуть до нового Будапешту. Не більше. Росія буде мати шанс відновитися, а потім напасти ще з нової сторони. Ми ж бачили ці процеси, коли говорили про якусь лінію. До речі, Венс сам говорив про те, що, скоріше за все, війни вирішити це питання не можна, але от паузу взяти, так, паузу взяти можна. Приходить Трамп, який не вміє в системні оборонні процеси, який тільки вміє в якусь індивідуальні домовленості, які після його уходу руйнуються повністю. Як зруйнувалися будь-які домовленості з Північною Кореєю, з талібами і таке інше. І тут так само він прийде до влади, змусить на паузу поставити кремлівців, кремлівці поки будуть будувати свою оборонку, відновлювати свої стосунки торгівельні з іншими країнами, будувати БРІКС і інше, набиратися сили, піде Трамп і все знову почнеться. Почнеться ще з гіршої сторони для нас. От їхній план. У них немає плану, у них короткострокове, таке абсолютно егоїстичне бачення Трампа великого політика, після якого хоч випалена земля. Все, більше нічого немає. А те, що ми намагалися домовлятися і намагалися зупинити цю війну з 2014 року, він, бачите, цього не хоче. Ми ж були, ми ж проходили, це вже було. З московитами була домовленість про те, що давайте не воювати, давайте домовлятися. От у нас там є мінські домовленості, що там у нас ще були? Було у нас. І до чого це дійшло? Дійшло до того, що московити, як тільки побачили для себе корисний, якісний момент, а це відхід американців з Афганістану, вони подумали, що валиться вся західна система, як доміно, то можна взяти і тепер забирати Україну за 3 дні, взяти Київ, вони так думали. І вони будуть чекати ще такого моменту, якогось колапсу міжнародних партнерів, для того, щоб напасти знов на нас. Ну, от і все, що буде. Їхня задача, уявіть собі, будь-який інвестор під тиском московитів стоїть Україна, яка не має ніякої парасольки, ні НАТО, ні стратегічних домовленості з іншим, нічого. Що тут буде?
Тут буде сіра зона? Ослаблена країна, яку через 5 років тепленькою хочуть взяти? Чи як? Як вони це собі бачать? Мирний план Трампа нічого не мирний. Він веде Європу до ще більш тотальної війни. От і все. Що далі робити нам всім? Про що мову далі вести треба? На сьогодні те, що Камала стане президентом, а її рейтинги і можливості зараз підвищилися, вже на декілька пунктів ростуть. Зараз на сьогодні йде мова про те, що Північна Кароліна і Флорида можуть стати штатами, які не визначилися. Що до цього часу вони були повністю республіканці, а зараз можуть навіть посиніти в якийсь момент. Тобто у Трампа все насправді валося. Сенатори зараз висловлюються, що це були абсолютно погані дебати. На сьогодні Тейлор Свіфт підтримала Камалу Гарріс. На сьогодні демократи тиснуть на Трампа новими дебатами, той не хоче. Республіканська партія, в свою чергу, каже про те, що Дональд, іди і показує рівень, а він розуміє, що він рівня вже не покаже. Ну, людина стара, розумієте, вона плутається, перестрибує з теми на тему, не може підловити свого опонента, ведеться на емоційні випади, Камала їх підкинула йому. От і таке інше. Тож він, напевно, не піде, чим сам по собі більше вдарить. Тобто ймовірність того, що демократи знову заїдуть в Білий дім вже з Камалою Гарріс, надзвичайно висока. Не забуваємо ще про аналітику Ліхтмана. Ми окреме відео робили на цьому каналі. Є це поважний дуже такий представник аналітичної групи американської, який, в свою чергу, має гарну методологію, яка визначає по багатьом пунктах, хто ж все ж таки стане президентом, він на Камалу і поставив. Так от, демократи, які усвідомлюють масштаб, що на сьогодні пробачити московитам окупацію української території, це, по суті, привести Китай на Тайвань, почати там війну, і почнеться повне розбалансування. А далі Європа інша піде. От, піде Балтія, Польща і таке інше. В принципі, Камала Гарріс це на дебатах сказала про це. І правильно сказала. Мінус демократів в тому, що вони повільні бояться червоних ліній. І ми теж не маємо можливості прогавлювати всі наші шанси. Цю війну можна було вивести на дуже корисний для нас рівень, коли могли вибити московитів із Криму, із більшості територій, тоді, коли можна було в кінці 22-го року нам дати всі на це можливості, поки вони не окопалися там. Демократи все прогавили. Демократи багато чого прогавили, і ми дуже багато втратили. Потім вже почалася епопея з республіканцями, вони почали там сваритися республіканці, тобто Трамп, в свою чергу, сам винен, багато нам нагадив з піврічною затримкою підтримки. От, але демократи теж дуже, дуже сильно тягнули. Для нас варіант того, що Камала стане президентом, тобто демократи, які усвідомлюють, що Україну треба підтримувати і з міжнародними партнерами треба далі будувати альянси і зміцнювати їх. Це непогано, але не все, що нам потрібно для війни, тому що ми теж не можемо знекровлюватися так довго. Ми не така велика країна з цілою купою ресурсів, аби тягнути цю війну вічно. Дякуючи, звісно, британцям, що вони сказали, що не 100 років будуть нас підтримувати. Велике вам спасибі, але у нас є своя теж підстава якось закінчити цю війну, все ж таки і вийти і винести її на рівень, колапсуючи наших ворогів, пошвидше, ніж через 10 років, наприклад. І для цього в кращій цій виборчій конфігурації, аби Сенат І Палату представників, тобто двопалатний парламент, взяли республіканці. Вони, в свою чергу, очистяться від Трампа, вплив, як мінімум, його впаде дуже сильно. І дуже реалістичний сценарій, що республіканці ще більше почнуть тиснути на демократів щодо реалістичного плану перемоги України. І от це буде хорошим фактором для нас. Адміністрація, яка розуміє, що Україні не можна дати програти, і республіканці, які розуміють, що Україні треба дати виграти. От саме їхні парламентарі. Я думаю, що це буде непоганий варіант для нас всіх. А перемога Трампа, я не розумію, звідки люди беруть ось от казки про те, що це для нас шанс. Це для нас не шанс, це для нас програш і знищення нашої суверенності. В тому, як подають Венси і Трампи оце все, а Трамп два рази уникнув взагалі відповіді на питання, чи Україна має виграти в цій війні, чи треба її підтримувати, він з'їжджав, так? Все про них зрозуміло, дорогі друзі. Про Трампа і Венса все ясно. От таке було його інтерв'ю. Такі от думки у нас тут. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на пост відповідний буде в описі до цього відео. До зустрічі!